8 травня Україна та світ відзначають День пам'яті та примирення. Це важливий для кожної людини день, який відрізняється сильним символізмом. Пам'ять означає, що ми пам'ятаємо тих, хто поклав своє життя у Другій світовій війні в період від 1939 до 1945 року. Примирення – символ того, що всі країни повинні об'єднатися разом. Друга світова війна стала найбільш кривавою і жорстокою в історії людства. Цей день присвячений пам'яті тих понад 80 мільйонів людей, чиє життя було обірвано насиллям світового масштабу. Людям усіх рас і націй, чоловікам і жінкам, воїнам і мирному населенню, малим дітям і старшим людям, усім загиблим і усім тим, хто вижив та пройшов через усі кола пекла Другої світової війни 1939-1945 років. Офіційне гасло пам'ятних заходів «Пам'ятаємо, перемагаємо». Символом Дня пам'яті та примирення з 2014 року є квітка маку. Її графічне зображення є своєрідною алюзією. З одного боку, воно уособлює квітку маку, а з іншого – кривавий слід від кулі. Починаючи з 2014 року, українці в ці дні, аби вшанувати події Другої світової війни, носять на грудях червону квітку. Таким чином, ми долучилися до світової традиції. Саме червоними маківками в світі вшановують пам'ять загиблих у всіх конфліктах з часів Першої світової війни. Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією була війна. Ми пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями об'єднані нації. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Пам'ятаємо тих, хто боровся за Україну тоді. Шануємо тих, хто воює за неї сьогодні. Пишаємося нашими захисниками, які нині боронять українську землю від російського ворога.